Територіальної громади, 42 працівники в складі міської об'єднаної територіальної громади. Отже, в результаті додаткових зустрічей, консультацій на сьогоднішній день перспективний план об'єднаних територіальних громад області виглядає наступним. Загальна кількість об'єднаних територіальних громад в Івано-Франківській області пропонується в кількості 61 об'єднаної територіальної громади. Я коротко подам інформацію по кожному району. Ну і далі, напевне, будуть запитання, буду готовий до запитань і відповідей. Отже, Богородчанський район, 5 об'єднаних територіальних громад: Богородчанська, Старобогородчанська, Солотвинська, Старуська, Яблунська. Верховинський район, 5 об'єднаних територіальних громад: Верховинська, Зеленська, Красноїльська, Білоберізька, Яблуницька. Галицький район, 2 об'єднані територіальні громади: Галицька, Більшівцівська. Городенківський район, 3 об'єднані територіальні громади: Городенківська, Колієво-Королівська, Чернелицька. Долинський район, 3 об'єднані територіальні громади: Вигодська, Витвицька, Долинська. Калуський район, Верхнянська об'єднана територіальна громада і окремо місто Калуш. Коломийський район, 7 об'єднаних територіальних громад: Гвіздецька, Отинійська, Печеніжинська, Корнинська, Нижньовербізька, Коршівська, П'ядицька. Косівський район, 6 об'єднаних територіальних громад: Косівська, Космацька, Кутська, Пістинська, Рожнівська, Яблунівська. Надвірнянський район, 5 об'єднаних територіальних громад: Надвірнянська, Переріслянська, Ланчинська, Зеленська, Делятинська. Рогатинський район, 3 об'єднані територіальні громади: Рогатинська, Верхньолипецька, Букачівська. Рожнятівський район, 4 об'єднані територіальні громади: Рожнятівська, Хорошопосадська, Перегінська, Спаська. Снятинський район, 2 об'єднані громади: Снятинська, Заболотівська. Тисменицький район, 4 об'єднані територіальні громади: Тисменицька, Єзупільська, Лисецька, Ямницька. Тлумацький район, 4 об'єднані територіальні громади: Нижнівська, Тлумацька, Олешанська, Обертинська. Місто Івано-Франківськ, Івано-Франківська об'єднана територіальна громада, місто Болехів, Болехівська об'єднана територіальна громада, Бурштинська об'єднана територіальна громада, Калуська об'єднана територіальна громада, я вже казав, Коломийська об'єднана територіальна громада і Яремчанська об'єднана територіальна громада і Ворохтянська об'єднана територіальна громада. Рішення схвалене регіональною робочою групою і внесене сьогодні на розгляд депутатського корпусу для розгляду.
Які запитання до доповідача? Немає запитань.